Матч-центр української прем'єр-ліги. Ми в перерві між двома матчами. Перший, який ми називали центральним, який був центральним і який не приніс нам голів. Ми так чекали результату, ми так чекали емоцій. Емоцій було багато, але голів не було. Дивимося, аналізуємо і будемо слухати учасників матчу у цій студії. Працюємо для вас.
Очікували трішки більшого, очікували більш змістовної гри, очікували як мінімум побачити хоча б один гол, але цього не сталося. Побачили дуже багато боротьби, дуже багато вертикальної гри, дуже багато гри назад з боку «Динамо», що не сподобалось. Що сподобалось, Олександрія дуже впевнено. Ну, більше Олександрія сподобалось, впевнено грала, впевнено намагалася будувати свої атаки. І, мабуть, закономірний результат один один, бо мали моменти і «Динамо» мало, і Олександрія.
нуль нуль.
Ой, нуль нуль, вибачаюсь, нуль нуль.
Один один було б непогано.
Було б непогано так, але...
Та, да, видав очікувати, да?
Це дійсно, да.
Надіялися.
Так що...
Е, багато передач назад, знаєш, ти кажеш, в момент, коли можна нібито розвивати гостроту, Динамо вирішує зіграти обережно. От обережність була такою почерком матчу.
Так, так. Був кутовий, «Динамо» подає кутовий, тридцять секунд м'яч у Бущана. Б-, «Динамо» кидає аут біля штрафної Олександрії, двадцять секунд м'яч у Бущана. І Бущану Олександрія дуже грамотно накривала, якось направляла, що вони «Динамо» не могло розіграти. І просто вибивали вперед. А вперед, спереду не могли зачепитися за м'яч. Тому виникали проблеми. Олександрія якось легко дуже справлялася за атаками «Динамо».
Тут більше обережність чи робота Олександрії проти м'яча?
Ну, напевно, більше Олександрії роботи проти м'яча. Ну, е, якщо взяти в цілому гру, е, ну, другий тайм мені більше сподобався. Все-таки був більш відкритий, більш е, швидкий і більш гострий, можу так сказати. Перший тайм, ну, було більше такого академічного футболу і більше акуратного футболу, і команди практично там не створили гольових моментів. В другому таймі я можу відмітити дві команди, які хотіли забити. То, що було мало створено, створено гольових моментів, було мало гостроти, це факт. Але Моменти були, і все-таки я думаю, що ну, футболісти награли хоча б забити цей один гол.
По одному.
Ми говорили в першому таймі, що «Динамо» намагається залізти ось в цю зону, так?
Так, так.
Ванат постійно шукав, ну, як на мене, слабке місце поруч із Кампушем.
І ну, Кравченко Кампос, да, більше такого, можемо сказати, грали Київ лівим флангом. І оцей був, під, можемо сказати, хороший момент був у Ваната. Це дійсно гольовий момент, яким, ну, все-таки треба попасти в ствір, ствір воріт. А оцей от, ну, трошки не зайшов.
Хочеться сказати, що на початку другого тайму, що змінилося в «Динамо», вони почали пресингувати, вони
Так.
Так, так, звісно,
почали тиснути з
Во-во, так, так.
звісно, да, да.
перших хвилин. І от цей момент Буяльського, коли Єрмакова передачу накриває Ванат, підбирає Буяльський, пробиває, не вийшло. Там після пару хвилин після цього ще один. От цього не вистачало, мені здається, в першому таймі просто для загального драйву.
Мені вистачало пресингу, і скільки разів «Динамо» і навіть Олександрія обрізалися під час передач.
Ну, ну.
Пресинг був, але у «Динамо» просто він став дуже високим у другому таймі, значно вище.
Це в другому таймі. В першому таймі, таймі відмітити Олександрія. Вона з перших хвилин вона накривала, вона грала високо, з високим пресингом, агресивно.
Так, в першому, так.
Тут треба віддати. Другий тайм помінявся.
Подивимося найкращі, бачите, поки що моменти матчу. У нас, знову ж таки, коротка студія між матчами, відносно коротка. Будемо зараз, я сподіваюся, слухати коментарі.
Ще мені здається, що «Динамо» менше атакувало, але у них більш гостріші моменти, більш моменти, які можна було з них вижати.
Ну, свідомо йшли на це футболісти «Динамо».
Але так, так, вони від... десь в перший тайм віддали ініціативу, грали на контратації, а в другому таймі вже трішки почали пресингувати. І ці, мали ці гострі моменти в другому таймі, ну і в першому один.
Я не зрозумів, це «Динамо» не допрацювало, чи це Олександрія зіграла вау? Бо для мене начебто другий варіант, що Олександрія зіграла просто вау у цьому матчі.
Ну, якщо в плані результату, я думаю, що все-таки для Олександрії це е, оптимальний там результат. Я розумію, що зараз оба тренера будуть говорити, що ми налаштовувалися на перемогу, що цей. Для Олександрії результат хороший. Я бачив навіть по е, після фінального свитка все-таки е, е, Ротань все-таки був задоволений цією нічиєю. Київ, напевне, на більше хотів. Але, як показала гра, я думаю, що Київ точно не награв на перемогу і справедлива є нічия.
Згоден з Миколайовичем, це не чемпіонська гра «Динамо» Київ однозначно.
Мені е- Олександрія, само собою, сподобалося. «Динамо», от мені взагалі по розвитку матчу, чесно, нагадав цей поєдинок, от, е, стандартний єврокубковий матч «Динамо». Коли от суперник тисне, коли суперник не програє тобі боротьбу, та, коли постійна напруга на футболістів «Динамо», у них, ну, справді мало що виходить.
Дивіться, «Динамо» хоче виграти гру, да? Караваєв міняє Кабаєва на шістдесят восьмій хвилині, на дев'яностій Рубчинський міняє Михайленка.
От я теж задавався питанням. Да, да.
В запасі е, Гереро, ну окей, Гереро, ну, але ж має він колись забити.
Гереро.
Та? Роман Саленко е, в запасі, хто у нас ще? Ну, пу-пу-пу-пу-пу, кого ми ще можемо відзначити? Ну, Андрієвський, та, умовно, футболіст під стандарт, під розрізну передачу.
Так.
Але ні Гереро, ні, ні Брагару вони не виходять на футбольне поле.
Ну,
Цікава думка Олександра, що чому? Чому вони, ми, ми не побачили його якби на футбольному полі?
Угу.
Чому він не підсилив атаку? Я не думаю, що він хотів зберегти цей е, рахунок на нуль. Все одно розраховував, що Київ зможе створити гольовий момент і забити. Ну, ми не побачили. Ну, треба відмітити, що і великий процент брака був е, в київського «Динамо». Тому і, і, і мало цього створили.
можливо, це брак.
Ну, і заслуга все-таки Олександрії, тому що дійсно команда організовано зіграла в захисті. Дуже добре, знаєте, не дала створити ці гольові моменти.
Можливо, в де, в де...
Брак, брак наслідок тиску.
Ну, звичайно.
А можливо, ще й поле не дало так зіграти. Так воно з виду непогане, але мінус два, сніжок там десь лежить, десь, десь виривається воно.
Але це воно ж таке, воно швидке було, хоча я не можу, що воно...
Можливо, якусь част-, част-, часткову роль це також зіграло на брак.
Ось
Ну, це от хороша передача, от таке одне з
Це шикарно.
шикарно.
невеликих, так, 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 дійсно. Все-таки і...
І дуже Безеру сподобався.
Знаєте, два найкращих моменти, можливо, найкращих моменти цього матчу, два суперсхожих епізоди. Ось такий удар Волошина і удар Безерри. Іде передача з глибини, там через дві передачі Волошина вивели, тут через одну
Так. Ну, там супер передача.
Це ж Філіпов видав, да?
передачу. Філіппо.
Так, так, так.
Просто космос, чесно.
Направляв дальній кут, але, ну, важко було зараз того хорошого повтору, то це контролювали.
Да.
Все-таки хотілося, може би, е- більше все-таки креативу обіграти, попробувати Михавка і війти вправо, вправо, під праву ногу і вже там завершити. Ну, тут помилка могла, да, в кінці Бущана привести до того, що пропустити. Десь ненадійно зіграв. Хотів зіграти надійно, кулаком подальше, але не попав в центр м'яча і звалився. І...
Так, міг, міг нескладний м'яч, я думаю, на тренуванні десять з десяти він таких спіймає.
Так ловив руки його просто.
Так, ловив руки, але він вирішив вибити, вирішив перестрахуватися, але зробив невеличку помилку, трішки зрізався.
Фіксуй цей м'яч. Ну, але, але воно могло бути один нуль зразу. Це, це такі...
Могло бути, да, але обійшлося, як кажуть.
Так.
Все так дуже тоненько, да, було? Могли одні інші ви. Давайте послухаємо флеш-зону. Схоже, що поруч з Аріною Євдокименко, головний тренер київського «Динамо».
Так, перед, перед зі мною вже Олександр Шовковський, головний тренер київського «Динамо», і маємо змогу почути, власне, його коментар по сьогоднішній грі. Що ж, нічия з Олександрією, як можете взагалі прокоментувати сьогоднішню гру, що вам вдавалось, що не вдалося?
Ну, одразу так я не відповім на ваші питання. Можу сказати, що е, відповідально ми поставились до цієї гри, і так має бути. І я е, подякував гравцям за те, що вони виконували е, завдання. Ми чудово розуміли, що граємо е, з командою, яка теж знаходиться в Вверху, ну, вверху, я маю на увазі, однакова кількість очок з нами, і буде, гра буде непроста. Ми це чудово розуміли. В принципі, гравці виконали настанову на гру, мали можливість забити. Я думаю, що загалом можу сказати, що результат по грі. Результат сьогодні по грі.
А чи можна назвати гру от сьогодні вашої команди обережною?
Ми відповідально прийшли і, враховуючи багато моментів, я не хочу зараз давати в деталі, які саме, всі це чудово знають. Ми розуміли, розуміли, що агресивно на протязі всієї гри в нас десь буде сил не вистачати. Тому я б назвав обережно, але грамотно і е, з розумом виходили на цю гру.
Також чула обговорення в студії. Власне, вони запитували, чому не випускали все ж Брагару, Герреро, чому от більше атакувальних гравців не випускали сьогодні.
Тому що, на мій погляд, ця гра і е, змінювати щось в складі, я думаю, що не мало, не мало сенсу було.
І, і загалом, от після цієї нічиєї, який настрій безпосередньо у вас в команди? Це для вас як втрата очок чи...
Для нас це е, гра, і ми вже готуємося до наступної гри. Безумовно, в роздягальні е, зараз е, команда зосереджена ще, і е, ми чудово розуміємо, що сезон не закінчився, закінчився, для нас закінчився тільки перше коло.
Дякую за ваш коментар і успіхів.
Так, дякую. Всього самого найкращого і гарної, тихого, гарного тихого вечора і спокійної ночі всім. Слава Україні!
Що ж, ми почули коментар Олександра Шовковського і чекаємо далі. Студія передає вам слово.
Судячи з коментара, Динамо нічого не втратило, нічого не виграло, мабуть, але рухаються далі. Наступна гра також, якщо виграють, буде відірватися від Олександрії, тому...
Ну, тут ще Шахтар, Шахтар, тут ще ж відірватися від Олександрії – це одне.
Шахтар. Так, але <laughs> думають за іншу гру, сказав Олександр Шовковський.
Е, там. Так, е, друзі, нагадую, що преміум спонсор показу VBET Україна, разом сильніші.
Ні, ну ми почули, що якби все зрозуміло, ми можемо там роз, е, бачити по-своєму. Олександр Шовковський бачив по-своєму, що якби ми говорили про заміну, що він не хотів е, там підсилювати атакуючі дії свої там свіжими футболістами.
Цікава відповідь.
Він бачить так по-своєму. Це треба прийняти, і це його, це
Абсолютно, абсолютно його право. Так.
Це його рішення, його відповідальність.
його право, да, тому він так прийняв. Зрозуміло, що якби в плані налаштування самовіддачі до Києва точно претензій ніяких немає, там, да, що вони не витримають е, два тайми агресивного футболу теж. Десь і було там дійсно такий обережний футбол, да, десь команда включалася. Я думаю, що в цілому, в загальному, е, Була основна задача не програти, вони з нею справилися. То, що вони не награли на перемогу, ну, це, це факт. Вони якби мало створили. Тому все, я думаю, всі залишилися задовольними, задовільними в плані результату.
От мені приходить така думка, Влад каже, що йому цей матч нагадав поєдинок Єврокубків. Е, що дійсно, та, в Єврокубках ми часто бачимо, як «Динамо» обороняється, агресивно, десь захищається, десь виходить, десь не виходить, але потім, коли вибігають в атаку, іноді не вистачає цих сил, да, там на дев'яносто хвилин. Тобто сьогодні була десь ось ця плюс-мінус Єврокубка економія, та, якщо от підсумувати це.
Тому ми і спитали, чому не випустити Гереро, так? Чому не підсилити трішки атаку. В обороні все я, начебто більш-менш добре було, але атаку можна було підсилити.
Напевно, розраховував, що такі досвідчені, як вона, десь може тут вибігти в цю контратаку, зробити швидку атаку і завершити. Ну, як бачили, що Олександрія не давала їм такої можливості, щоб вільного простору, щоб десь за, за рахунок своїх швидких там даних Ванат міг там втікнути. Тому якби такі моменти були все-таки, але, але, але.
Ну і дуже багато гри назад у «Динамо», дуже багато. Прям щоб вибігти, де мало було моментів. І все назад, назад, і завершувалось тим, що банальна довга вертикальна передача, там уже чіплятися за неї, боротися, тратити сили. Тому так.
Можна сказати, підбили підсумок.
Ні-ні-ні, підсумки будуть підбиватися у студії, е, коли вона там буде. Дай Боже, щоб в двадцятій нуль нуль, та, тому що у нас вісімнадцята нуль нуль матч Рух Полісся, але у нас е, ще Олександрія, Динамо, ще будуть свіжі коментарі.
Ні, ну матч, матч у Львові.
І та, чому будуть? Уже є. В флеш-зоні головний тренер Олександрії. Слово Олександрії.
Уже є. Так, маємо змогу почути Руслана Ротаня. Тож сьогоднішня нічия, бачу, що і футболісти в такому досить непоганому настрої, і ви загалом, яка, як розцінюєте цю нічию і що можете сказати про сьогоднішній поєдинок?
Ну, достатньо бойова гра, е, да, непроста. Е, звісно, це ніхто не хотів сьогодні програвати, ні ми, ні «Динамо Київ». Е, тому десь сьогодні матч, я не скажу, що було е, багато моментів, але вони були, і я вдячний хлопцям за те, що е, вони зараз після гри сидять. Вони, е, якщо б ви сказали, да, ще півроку назад е, ми зграли в нічию з «Динамо», е, ну, мабуть, зараз було б багато фотографій і, і все таке. Хлопці розчаровані, хлопці хотіли більшого, і це каже про те, що е, вони заслуговували, да, вони хотіли і вони грали на перемогу. І це дуже важливо, да, в футболі, коли ти хочеш перемагати. Але сьогодні був достойний суперник е, і дуже гарна бойова гра.
Чи, можливо, незадоволення, чим задоволені саме грою своєї команди?
Зараз по гарячим слідам, мабуть, тяжко щось сказати. Це вже ми сьогодні ввечері подивимось, проаналізуємо. Але, мабуть, той план, який ми хотіли на гру, хлопці витримували. Ми не дали багато простору «Динамо», да, тому що «Динамо» знали, що «Динамо» цим дуже гарно е, е, пользується, тому, е, тому що стосується гри на оборону, мабуть, це сьогодні плюс. Хотілося більше в атаці, да, мабуть, і щоб ми більше ударів наносили в завершальній стадії і більше хотіли, да, забити. Але якщо брати в цілому, то я рахую, що, мабуть, потрібно комплімент зробити моїй команді, моїм хлопцям за те, що вони хотіли все-таки перемогти. Було непросто, але жажда до перемоги вона була, і це, це однозначно.
І, власне, чи можете щось сказати про якість поля, бо чула, що це теж обговорювалось?
Ви знаєте, для цієї пори е, я вам хочу сказати, що це нормальне поле, тому що зараз, да, ми вже третю гру після того, як е, після збірної, скажімо так, цикл е, да, похолодало, і зараз ми що в В Рівному було не, не кращої якості поле, що тут, ну, ну, ми повинні розуміти, що зараз така погода, і е, для цієї пори року, да, і для цієї погоди я, я рахую, що поле було достатньо в нормальному стані.
Що ж, дякую за ваш коментар і успіхів. Дякую. До побачення. Отже, почули ми коментар головного тренера Олександрії і передаю вам слово.
Так, дякую, Маріно. І незадоволення. Руслан Ротань передав незадоволення футболістів ось цим результатом.
Але дивишся на Руслана Петровича і усмішка на обличчі.
Так, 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 задоволений.
Задоволений. Я сто відсотків, я думаю, що і футболісти...
Тож виходить тренер задоволений,
Ну,
Ні, я думаю, що
футболісти ні?
судячи, судячи, судячи.
футболісти, футболісти, я думаю, що в роздягальні теж задоволені е, результатом.
Так, футболісти, ідіть сюди на флеш-інтерв'ю, та ми...
Я думаю, що такі... <laughs> Ні, я...
Судячи з, з обличчя двох тренерів, які дали, давали інтерв'ю, різні, абсолютно різні.
Різні. Так.
Шовковський незадоволений, Ротань більш
Так,
Як це
задоволений.
так.
серіал був, де за емоціями дивився? Серіал такий був, де за емоціями визначав, хто там...
Ні, думаю, так.
Окей, неважливо.
Проїхали.
Хто дивиться на Ютубі, напишіть в коментарях, що я маю на увазі. Давайте переходимо до матчу «Рух Полісся», тому що, ну, я забув, як цей серіал називається.
Хороший перехід просто.
<laughs> Там, слухайте, там, якщо ми говоримо про бойовий футбол, це якраз те, що «Рух» показав а, в матчі проти «Шахтаря». Та, і ми говорили про те, що «Рух» перебив «Шахтар» за кількістю ударів. І сьогодні у Львів приїхало Полісся. В них так само, як в «Динамо» Олександрії, двоматчева спаєчка, тому що це перенесений матч так само першого туру. І ви знаєте, у нас буде, у нас будуть сюрпризи по складу, у нас будуть несподівані позиції, несподівані, ну, трошки навіть прізвища, і буде що обговорити в передматчевій студії. От Олександр визначав для себе «Рух» як фаворит.
Так?
Нічого не змінилося.
Ні. <laughs>
Ні,
За, за
За дві години нічого не змінилося.
не знаю. Нас... Ні, ми дізналися, що Назаренко в запасі, наприклад.
Що могло змінитися від матчу «Динамо» Олександрія?
От, ну, ми ж ми так попередньо склади там проглянули одним оком. Олександр Назаренко в запасі. Реакція на от ті, та, якраз його останні матчі, не дуже вдалі, про які ми говорили.
І велика несподіванка. Ну реально. Ми просто ми перед кожним матчем обговорюємо. От є Назаренко, є Гуцуляк. Та? Є двоє людей, які мають величезний вплив на атаки Полісся, і коли в матчі от проти такого суперника, важливого суперника, ми не бачимо одного з цих двох гравців, це... Я не знаю, чи нам потрібно вже до цього звикати чи ні, але станом на от цей момент для мене це, я б навіть сказав, сенсація певною мірою.
Я погоджуюся, дійсно, але, розумієте, ми бачимо якби сцену, а ми не бачимо за куліси, що проходить в тренувальному процесі, і чи може бути... От є, добре, окей.
Десь між сценою і закуліссям Назар Заплатинський.
Це.
Давайте йому передамо слово. Може, він більше знає, ніж ми.
Вітання, студія, вітання, дорога футбольна Україна. Ну що, несподіванок насправді багато, по складу вже почали про них говорити, але я розпочну з моменту, який зараз насправді турбує всю Україну, це питання світла. І дісталось воно і арени Львів. Як все відбувалося? Рух прибув швидше на стадіон, десь о шістнадцятій п'ятнадцять, і світла ще не було. І, як запевнили зі Львова, що мали дати світло о сімнадцятій нуль нуль, а якщо б, відповідно, а до цього мало працювати все на генераторі. Так воно і було, проте о шістнадцятій тридцять все було окей, дали, вимкнули генератор і вже все працювало, почало працювати в штатному режимі, і світло у нас з'явилося. Далі трошки про склади проговорю, але розпочати хочеться із активації святкових до Дня Святого Миколая. Організував їх футбольний клуб «Рух», сьогоднішній господар для дітей. Діти сьогодні, вболівальники, пишуть листа Святого Миколаю. Також є програма святкових активностей, це фото з Миколаєм, безкоштовна солодка вата та аквагрим та гарантовані подарунки для усіх юних вболівальників футбольного клубу «Рух». Отож, давайте вже більше детально поговоримо про склад. Так, ви сказали, що дійсно немає сьогодні у стартовому складі Олександра Назаренка, проте я вам скажу більше, що взагалі сьогодні, скоріш за все, ми побачимо Полісся у новій тактичній формації, яку награвали, яка ось... яка сьогодні буде, це схема три п'ять два. Ось така вона, десь малювали у чотири три три, проте Сарапій має бути якраз на позиції цього одного з трьох центральних захисників. По лазарету, в принципі, ситуація наступна. Це Талес, Безкоровайний та Чоботенко знаходяться у лазареті, проте Брістріч та Майсурадзе індивідуально тренуються. Стосовно руху, то п'ять три два, яка була шістдесят хвилин у поєдинку проти Шахтаря, сьогодні змінюється на звичну чотири три три. Дідик в опорній зоні, Климчук на вістрі атаки.
Також, що було вже відомо сьогодні, це те, що Сич та Дідик у збірній туру. Стосовно вболівальників, попри холодну погоду та попри будній день, сьогодні доволі таки е, немало вболівальників на трибунах. Проте варто зазначити те, що прибуло така хороша делегація вболівальників з Житомира. Десь сто чоловік зайшло десь буквально п'ять-сім хвилин. Вони зайшли на той сектор, на якому здебільшого базуються фанати Карпат. Ось такі справи напередодні матчі. Чекаємо. Сьогодні питань насправді багато. Матч за те, щоб боротися за найвищі місця, за верхню четвірку. Тому сьогодні як і одним, так і іншим потрібно перемагати. Рух десь психологічно на, в кращому стані. Проте і Полісся спілкувався наперед, наперед матчем із головним тренером житомирської команди Зімадом Ашуром, то, в принципі, є розуміння, що робити. Ну, цікаво, як сьогодні спрацює ось ця нова схема, якщо вона буде. Ну, будемо, звичайно, дивитися, тому чекаємо футбол. Ну, а поки передаємо слово студії.
Е, так, дякуємо. І давайте ми тепер теж спробуємо розібратися з складами команд, тому що е, різні думки є. Отже, рух. Ми бачили, рух розпочав поєдинок проти Шахтаря в три центральні захисники, потім Дідик перейшов на позицію опорну, яка для нього так само...
Нам другий тайм малюють.
Ага, уже другий тайм. Ну, тоді в... А, ну Федор в складі, так. Клайвер, дивіться, Клайвер здорово вийшов на заміну, був активним, він сьогодні в старті. Важливий момент. Лях теж другий матч замість Романа, там можна сказати, Лях теж здорово зіграв з Шахтарем. Він...
І Федор те же саме, я може від так.
І Олег Федор. Та рух інтригує, тому що кожна команда, яка зіграла нічию з Шахтарем, це от ми на них дивимося тепер інакше трошки.
Ігор Краснопір на лавці. Давайте це згадаємо. Так, Ілля Квасниця сьогодні на лавці теж. З одного боку, непогані варіанти, у разі чого має Пономарьов по ходу гри.
Для підсилення то точно.
Да.
З іншого, дуже незвично, ну от Ігора бачити на лаві запасних.
Оце вже було. Це вже було, це не вперше,
Це не вперше. Це не вперше, так.
Але
Ну, в
уже одно.
незвично.
цьому, в цьому немає нічого поганого. Хлоп-, хлопець не забуває, не забиває нападник, тому дають шанс іншому нападнику.
І далі, от якщо в нас ще є трошечки більше часу, якщо можна по складу Полісся, то трошки довше хочеться подивитися ось цю графіку з стартовим складом, тому що на е, схемі намальовано одне, в нас там у Назара Заплатинського були інші думки, в нас може бути взагалі третя думка. Давайте розберемо ось цей склад, той, який ви бачите на екранах, де немає, де тільки один крайній хав, та, почнемо з цього, Олексій Гуцуляк.
Гуцуляк.
Це буде дійсно три чотири один два з Мустафаєвим під нападниками, Пайшау Гуцуляк нападники.
Ну так воно так і виглядає, тому що ну, Сарапій, ну якби в опорній зоні ми давно його не бачили. Якщо ти е, згадував, що колись він грав там е, шість років назад.
Ну, Сарап... ну, Сарапій грав опорника та, в шістнадцять років в другій лізі. Потім він перейшов з Запоріжжя в Металіст, і в Металісті з нього, ну, його з опорника перетворили в центрального захисника вже на сто відсотків.
Навряд чи на рівні УПЛ зараз будуть повертати ті старі якісь історії.
Ну, я думаю, да, це все-таки більше
Тим більше вони ж з Бабенком футболісти.
три, звісно, тоді, ну, скоріше за все, що будуть грати три центральних захисника, да, два латераля, в нас Тейлор і Михайліченко, і середина поля Бабенко, Мустафаєв, Крушинський, і впереді Пашао і Гуцуляк.
Мож-, можливо, Полісся хоче підстроїтися під гру руху, а також в три захисники, щоб латералі відповідали за латералі, а інші гравці просто розберуть один в одного. Можливо, так.
Відповідь уже за кілька хвилин ми передаємо слово коментатору. Ми розберемо це все після поєдинку і разом з вами. І ще я вам нагадую, що преміум спонсор показу VBET. Разом сильніші. Поїхали.